Гарне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей. Де сховався місяць, не зна, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей.
Упе?
Опа.
До побачення.
Ти так пташка вниз.
То є голуб. Юля! Юля, то є голуб. Юля, то є Саня. Саня, ти познайомишся з Юлією.
Гей, стріляй, моя рушниця, що почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнєма, куме, курнєма, куме, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєнення Чорна гора, гей, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєнення Чорна гора, гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей. З полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, за наєнення Чорна гора, гей, гей, гей.
Ти щось змонтуєш, бать?
То було для Васі духа.
Я нікому і ніколи не віддам ці гори доли, знає неня Чорна гора.
А то Ортинський. Повелитель медуз.
Та ми тебе не фоткаємо. Ти відео.
Ми знімаємо на відео.
Передай привіт.
Я фоткаю, що ви?
Махай. Я тут
Тут медуз є. Ходи, Назар. Ти на відео знімаєш?
Hello.
Hello.
Я в Криму.
<laughs> Руслана ся фоткає.
Бодя!
А я знімаю на відео.
Я рада, да.
<laughs>
Я попаду в історію.
Бодя!
Море! Море! Море!
Йдемо попісняємо воду всі друзі.
Ну, напевно, на цьому поверсі.
Привет! Здорово!
Бодь.
Диви, чуєш? Тут можна хахаля ховати.
А вони так і роблять?
Диви. Студія, студія, добрий день! Дивіться, що в мене тут є.
Чуєте, вони рийдеться, не можна вийти.
Open the door!
Ей! Що, подивіться, все, да, зараз що перевертаю.
Я що?
Правда? Хлопці, тут є. Диви.
Бодя.
Та-та-та-та-та.
Опа, папа.
Ходіть, я йду на кухню. Давай. Ходьте, діти.
Що?
Ходьте, я йду на кухню.
А можна вийти у вікно?
Ні. Як хочеш, в принципі, за бажанням.
Хоч сюди. Тикни пальцем на те, що я зближую.
Що? Не смійте.
Та не...
Виходьте.
Да.
А де ви є всі?
На кухню.
Ми знімаємо фільм.
А де ви каструлю взяли?
Ми це, йди тільки забери ту штуку. Так? З мікрохвильовки.
Добре.
Ми в нашої тої керівниці.
Кто здесь? Кто-то здесь.
Одним із найкращих на теренах держави. Його викладачам та співробітникам створено гарні умови праці. Студентам усе, аби добре навчатися, здобуваючи престижну освіту.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Не палиться.
Що таке має бути?
Лілі нема.
Марік! Марік, ти то бачиш?
Бодя.
Руслана, ти як Юлій Цезар. Накинув собі ото плахту. Галя, ти це напила. Ну, я нічого не пам'ятаю. Тебе того косичка стирчить з руки.
Галя п'яна.
Ми його зафоткали нині, правда?
Галя, якщо відео трясеться, то Галя п'яна. От ти як вона напила. Настя, покажи, як ти п'єш.
Ні.
То покажи, як ти п'єш пиво.
Він тобі подуш.
Марік, Ліля гавкає. Де? Вже мекає.
Бодя пішов там, коротше.
Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей. Де сховався місяць, не зна, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула моя киця, неня моя чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула молодиця, неня моя чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнім, куме, курнім, куме, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєднення Чорна гора, гей, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєднення Чорна гора, гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей. З полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, за наєднення Чорна гора, гей, гей, гей.
Ми їдемо додому, Бодя. Ми знімаємо фільм, ми їдемо додому.
Що сонце світить? Галя застели.
Давай. Давай.
Помахали всі.
Чекай, треба пожалітися.
Я застели вікно, бо сонце світить.
Чекай, але то буде кончено, що ти знімемо тоді.
Ще Руслану закрий.
А ти вже знімаєш?
Чекай.
Ти вже знімаєш?
Та.
Так.
Махаю.
А, блін.
Боже, так.
Не знімай мене.
Жарко.
Мені так сонце світить, що це взагалі.
Чекай, я не можу додати.
Та Галя.
Ой, Руслан, не видко.
Та твоє сонце світить.
Руслана вампір, її сонце валить.
Так?
Добре.
Так треба зняти ще. Ні, себе не знімай, бо я страшна, а то нічого.
Тяжко їхати.
Бодя, якщо ти. Ні, Бодя вставить, то я не буду себе знімати.
Що? Я тебе не буду вставляти тут відео, сама ти вставиш?
Та помахай.
То гальні пальці.
О! Чик-чик.
Знімаю відео, дай Боже здоров'я.
Галю звати треба цей.
Медузки.